Вітаю всіх, хто дивиться це відео. В цьому відео я хочу розповісти, показати вам цікаве рішення від бренду Hikvision. Це така бюджетна поворотна камера. Давайте пройдемося по основним характеристикам, тому що хочеться багато всього розказати вам по камері. Роздільна здатність тут чотири мегапікселя. Далі є в камері вбудований мікрофон і динамік. Це означає, що, що ви можете, ну, за потреби там просто послухати, що відбувається у вас на об'єкті, включивши мік-, включити мікрофон, або якщо активувати двосторонній аудіозв'язок, ви можете не тільки послухати, а ще там за потреби з кимось поговорити, там, працівником, або, наприклад, відлякати когось, непроханого якогось гостя. Тут зазначено ще, що камера вміє розпізнавати, детектувати автомобілі, транспортний засіб. Ну, це дуже зручно, там, потім, коли переглядати архів, щоб не дивитися все підряд, вона вам покаже, де була людина, де була автомобіль. По, далі по камері. Камера, відразу наголошу, немає тут вбудованого Wi-Fi, ця камера без нього, підключення до локальної мережі, тобто до інтернету тільки через кабель. Наступне, живлення. Як подати живлення? Камера підтримує підключення звичайного блока живлення, до речі, він йде в комплекті, і підтримує технологію PoE. Тобто по одному кабелю від апара, інтернет-кабель, що називають, ми підключаємо, підключаємо її до мережі і подаємо живлення. Далі, ця камера, кому, на мою думку, вона буде цікава і кому не цікава. Наприклад, якщо вам потрібна, ну, взагалі тільки одна камера, ви розглядаєте і хочете, щоб вона була ніби максимально функціональна, десь вдома вас там на дачі поставити, я думаю, що це не ваш варіант, тому що, вперше, тут нема Wi-Fi, тут є така функція, як для мене, для інсталятора вона корисна, веб-інтерфейс підключення, але я сумніваюся, що ви як от кінцевий користувач, людина, яка просто хоче камеру купити, що вам потрібна. Вам, напевно, буде потрібна якась інша модель, іншого бренду, того самого iMOW, де все набагато простіше підключення, налаштування, де ви просто там вам треба сканувати, включити Wi-Fi, вона вам все підкаже. Ну, по-, ну, з коробки прямо ви включили, підключили, сканували, і вона вже працює. А, працює, крутиться, там є, ну, ті самі моделі з мікрофоном, з динаміком, підтримує ту саму картку. Цю камеру, якщо ви купите, вам, ну, відразу вона не буде працювати з коробки, тут потрібно трішки більше знань, її треба буде ініціалізувати, тобто активувати, трішки налаштувати її, і навіть чи з той самим веб-інтерфейсом потрібно буде зайти, а, вклю-, вам включати ці всі, а, мікрофони, динаміки, від, відрегулювати. Тобто тут трішки більше роботи. Вона буде більш цікава тим, е, хто хоче або модернізувати свою вже існуючу с-, систему відеоспостереження. Наприклад, у вас є вже система відеоспостереження від бренду Hikvision, Є комутатор, є відеореєстратор, є якісь стаціонарні камери, і ви можете просто, наприклад, щоб е, е, замінити якусь стаціонарну, просто зняли, цю підключили, ну, звичайно, налаштували, ініціалізували, приписали до відеореєстратора, або, наприклад, додали, якщо у вас є там ще один порт, є ще місце для однієї камери, додали цю камеру, і все тоді буде підключено до одного комутатора, ніби створена одна система відеоспостереження, і буде налаштований доступ, наприклад, у вас там вісім камер, ви налаштували доступ до одного реєстратора, і там будуть сім стаціонарних, наприклад, і ця одна поворотна. От для вас ця камера буде цікавіша. Ну, це я сказав свою думку. Давайте я вам покажу, як виглядає сама камера. Блок живлення я не буду вже діставати, всі можемо уявити, як виглядає блок живлення. Ну і ось так виглядає сама камера. Бюджетна, тут у всьому бюджетна, повністю пластиковий корпус. Ось ця частина крутиться по горизонту, ну і сама оця камера це по вертикалі. Тут у нас мікрофон, тут у нас динамік, підсвічування у нас тут смарт-підсвічування, гібридне підсвічування, тобто або може бути біле світло, або інфрачервоне, або смарт. Тобто камера сама там буде підсвічувати інфрачервоному, буде додавати білого. Ну, ось така камера. Тобто вона, наголошую, може працювати вона сама. Тобто для поціновувачів бренду Hikvision ви купили, тут є слот під карту пам'яті, підключили, поставили, наголошую, підключення в тому варіанті тільки проводове. Може працювати сама. Ви налаштували там, ну, можливо, комусь потрібно, щоб був веб-інтерфейс, були додаткові розширені налаштування, або може працювати в складі системи відеоспостереження, тобто підключення до відеореєстратора, налаштований один доступ. Ось така камера і ось така моя думка, кому вона потрібна, кому вона не потрібна.